Хто замість Пушкіна? Публічні обговорення, ким замінити російського поета на фасаді Чернівецького театру, триває. Історики театру та журналісти висувають свої версії. Та хто прийме остаточне рішення, Максим Берник розкаже.
Чернівецький журналіст та фотограф Максим Козменко провів власне дослідження. Вишукував у архівних газетах, чиє саме погруддя було встановлено на фасаді місцевого театру і кого зобразили архітектори Фельнер і Гельмер, створюючи свій храм муз.
Я знайшов в інтернеті оцифровані випуски колишньої чернівецької газети «Черновіцер Allgemeine Zeitung» за тисяча дев'ятсот четвертий рік.
Ось на цій фотографії, резюмує Максим, тодішній головний архітектор Чернівців детально описав зовнішній вигляд театру.
Окрім Шиллера, Гьоте, Гайдна, Бетховена, Моцарта, які нині можна побачити по бічних сторонах театру, там були ще названі два імені Грильпарцера, Анценберга, які, Анцергрубера, які сьогодні вже ми їх не бачимо.
Місця австрійських драматургів наразі займають бюсти Тараса Шевченка та донедавна ще російського Пушкіна. Максим Козменко вважає, якщо повертатися до початкового екстер'єру, то і бюст Кобзаря теж потрібно замінити.
Це складне питання, бо я вагаюся. Я знаю, що час іде, і ми не повинні прив'язуватися тільки до минулого. А, але тому я повністю підтримую ідею, щоб поставити когось із теперішніх, тобто кого люди хочуть бачити.
Тож у Чернівецькому муздрамтеатрі після демонтажу бюсту Пушкіна вже проводили опитування, кого треба увіковічнити на фасаді. Тоді в інтернет-голосуванні перемогла кандидатура Леся Курбаса. Та думки містян і театралів все ж розділилися. Додатково вирішили провести публічне обговорення.
Курбас – це театральний діяч, режисер і так далі. Там мав би стояти український драматург, який фактично на то би заслуговував.
І така пропозиція теж не знайшла однозначної підтримки серед експертів.
Скажи, будь ласка, за кого ти голосувала? За Курбаса. За Курбаса. Ви за кого? Ну, ви не голосували, але люди, які більш-менш до театру причепні, всі за Курбаса проголосували.
Зауважимо, остаточне рішення прийматиме Міністерство культури за поданням управління культури Чернівецької О В А. Та для цього керівництво театру має визначитись із єдиною кандидатурою.
Наступний крок адміністрації театру буде ініціювати створення профільної комісії, вже в якій будуть представники і театральної спільноти, і історики, і громадські активісти. Вже на підставі цього ми будемо клопотати управління культури щодо подальшої долі.
Зібрати таку комісію планують уже незабаром. Нагадаємо, ось так наприкінці грудня бюст Пушкіна назавжди зняли із фасаду Чернівецького театру. Поки тут порожньо, а скульптуру зберігатимуть поруч із погруддям Сталіна у складському приміщенні храму Мельпомени. Максим Берник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.